Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал, бо незнання історії не звільняє від відповідальності. Сьогоднішній випуск для тих, хто досі вважає, що за СРСР теж було нормальне життя. Про в'язниці, а конкретніше про одну з найвідоміших – тюрму на Лонцького у Львові. Серпень 2019-го, Львів, музей тюрма на Лонцького. Зведена на початку ХХ століття в'язниця від самого початку використовувалася як політична. Спочатку тут утримували українських націоналістів поляки. Зокрема, у 30-х роках на Лонцького якийсь час сидів майбутній лідер революційного крила ОУН Степан Бандера. У 39-му, після окупації західноукраїнських земель СРСР за пактом Молотова-Ріббентропа, тюрму вже використовувало НКВС. Після нападу Третього рейху на Радянський Союз у червні 41-го в'язнів масово розстріляли. Згідно зі свідченнями начальника тюремного відділу НКВС по Львівській області лейтенанта Лермана, було вбито 924 особи. З липня 1941-го у тюрмі на Лонцького утримувалися в'язні гестапо. У 44-му це знову в'язниця НКВС МГБ, а згодом КГБ. Врешті, зі здобуттям незалежності України приміщення відійшло СБУ, а згодом його перетворили на музей. Кілька років тому, під час зйомок у тюрмі на Лонцького, я зустрів там її багатолітнього в'язня Івана Мігуса. І він розповів історію свого життя. Ось вона. Уродженець Закерзоння, він у 46-му році був примусово переселений в УРСР, а вже у 49-му ув'язнений в тюрмі на Лонцького за розповсюдження націоналістичних листівок.
Я художник по професії, довго не повчився за розклеювання листівок. Мене було арештовано, але в кінці не доказано, що це я, тому що вони мене не злапали за руки, але я признався все, що знав і чого не знав, тому що били. Але я щасливий від того, що я не мав подільників, і я нікого не міг здати, чи, як називається, продати, чи признатися в тому, чого не було. Але я признався в тому, чого не було. Я признався в те, що вони хотіли. Така доля. Мені було 16 років і 4 місяці, коли мене посадили.
Кінець 40-х років. Пік сталінських репресій на Західній Україні. Масовий опір української повстанської армії вже був подоланий, проте НКВС це не зупиняло. З 44 по 53-й, рік смерті Сталіна, на Галичині було репресовано понад півмільйона людей. Понад 100 тисяч убито, 134 тисячі арештовано, і ще понад 200 тисяч депортовано. Тюрма на Лонцького переповнена.
Оцими дверми Просвітіть туди і побачите. Ці двері, це були головні двері, там, внизу вони. Звідки приводили в'язнів. Вон вони, бачите? Тоді по сходах сюди йшли. Перше, що він робив, він заходив от сюди. Панове, тут нічого не змінилося. Як було в 49-му році, так є. Отут я брав, отут я їм віддавав свої відпечатки пальців. Отут мене в тій камері фотографували, отут фотографували, там зробили на місці зразу формуляр, і після того йшли в камеру. Перша камера на Лонцького, з якою я познайомився, вони вже всі знають мене тут, була там. Це була камера, 16-та камера в підвалі. Отут, панове, нічого не змінилося, тільки що воно вже прийшло, як би казати, старина. А тут лежали хідники такі м'які. Коли надзиратель ходив, то його не чути було. Ходіть зі мною. Це були бані, але коли я сидів в 49-му році, бань тут не було.
Так, не було, це було.
Це були камери.
Так, це їх переробили.
Нас водили в баню в старий корпус через подвір'я туди.
То точно, це тут не було.
Так, тепер дивіться. Отут є камера номер 16. Це є остання камера. Бачите ту камеру, хлопці? Одного дня нас тут сиділо 42. Отут стояла параша, а тут стояв столик. На столику лежав хліб, там це, ну, параша як параша. Напротив туалет, одна дірка, де виливалася параша. Отут, в тому місці, завжди лежав Квасінський. Йому було тоді 72 роки. Він дістав 25. Мені було рівно 16 років 4 місяці. Коли я зустрівся з Петром Франком, тут він прийшов ще менший за мене.
В українській Вікіпедії є статті про двох Петрів Франків. Один – це син письменника Івана Франка. З початком Першої світової війни він записався у легіон українських січових стрільців, який воював на боці Австро-Угорщини. З проголошенням Західноукраїнської Народної Республіки очолив Летунський відділ Української Галицької армії, фактично став першим українським військовим льотчиком.
У січні 1919-го під час повітряної розвідки над Львовом був збитий польським літаком. Петро Франко залишився живим, але потрапив у полон, в табір Домб'є поблизу Кракова. Там за золотий перстень Франко виміняв у вартового польський військовий однострій і втік з табору. Після поразки УГА вчителював. У 41-му, з початком радянсько-німецької війни, був примусово вивезений зі Львова. Загинув за невідомих обставин. Ймовірно, убитий НКВС. Тож його Іван Мігус зустріти у тюрмі на Лонцького у 49-му році ніяк не міг. Він згадує про іншого Петра Франка, голову Всеукраїнського товариства політв'язнів і репресованих. Він потрапив у тюрму на Лонцького так само у 49-му, у віці 15 років.
Нас було дуже багато. В один час навіть я сам собі не вірю, як це могло бути, було нас 42. Там, де можна помістити на нарах чотирьох. У мене зломане ребро від слідчого. Слідчий живе у Львові, його прізвище Тесленко, в цій книжці є написано. Після цього я <clears throat> був суджений на 25 років. Етапом пішов через київську пересильну тюрму на Лук'янівці, де я зустрівся з Йосифом Сліпим. Камера була велика, десь 70 чоловік примірно. З вікон камери було видно, як на долоні, вершки Київської Софії. Йосиф Сліпий в той час, в 50-му році це було, його привозили <clears throat> з лагеря. Зайвий раз переконувати, що треба прийняти православ'я, на що, ясна річ, він не пішов. І така доля нас зустріла, що я був якраз з ним в Києві на пересильній тюрмі.
Йосип Сліпий, митрополит Української греко-католицької церкви, став на її чолі після смерті Андрея Шептицького. Уже в 44-му році СРСР за наказом Сталіна вирішило повністю знищити УГКЦ. 11 квітня 1945-го Сліпого ув'язнено. За ґрати також потрапили практично усі ієрархи церкви. У 46-му радянська влада організувала у Львові так званий собор, на якому частина священників УГКЦ під тиском заявили про розпуск церкви і її приєднання до Російської православної. Сліпий рішення псевдособору не визнав і навіть в ув'язненні продовжував бути главою Української греко-католицької церкви.
Коли наступала неділя, правилася служба Божа. Спочатку шалено гримали в двері надзирателі, а потім бачили, що нічого не допомагає, і служба Божа відправлялася. Коротка, але була. Були блатні, на пересилці можна було зустріти так званих воров, кишенькових, кого хочеш. Навіть є такий епізод. «Слышь, Коля, что это за такой бородатый лежит на верхних нарах? Цей дурак, это большой бендеровский поп».
У 60-х роках між СРСР та США спалахнула так звана Карибська криза, яка мало не завершилася Третьою світовою війною із застосуванням ядерної зброї. Залагодити конфлікт допомагав Папа Римський. Врешті, на його прохання, Йосипа Сліпого звільнили з радянських таборів і відправили в Рим. Пан Іван Мігус між тим продовжував відбувати своє в лапках покарання.
Значить, після цього Мордовія, малолітній табір, який нічим не відрізнявся від звичайних таборів, ті самі роботи, ті самі норми виконання. Я працював на зачистці радіофутлярів. Були такі за совєти «Рекорд», «Родіна», «Урал». Була так звана п'ятиднівка. Та п'ятиднівка полягала в тому, що ти перших 5 днів дістаєш нормальну норму, яку тобі положено в лагерь, там 600 грам хліба і так далі, що положений пайок. Але якщо ти не виконав норми за 5 днів, других 5 днів тебе понижали у пайку. Якщо ти другий не виконав другу п'ятиднівку, тебе сажали в карцер. І я мав честь не виконати і сидіти в карцері. Але чому я мав честь? Тому що я зустрівся в карцері один на один з таким поетом Дністровим. І так ми з ним відсиділи. Йому дали 15 суток, він вже третю десятку розміняв був в той час.
Умови утримання в ГУЛАЗі були за межею добра і зла. Важка праця, холод і голод.
Мушу сказати, чим годували. На ранок було 5 тюльок, якщо була хамса, то вона жирна, кругленька, з головками їлося, з хвостами, зі всім. А якщо була тюлька просто, то вона трохи суховата, то її, може, 6-7 було. 2 кістки цукру на цілий день і пайка хліба 400 грам. Чай, так званий, то був шкірка із хліба пригорена або ячмінна така жовта вода. Обід, черпак, так зване щі було, там плавало з качанів, качани з капусти. На друге була черпак каші перлової, ми її назвали шрапнель. На вечір була теж тюлька і чай. Води, якби ти хотів, як такої не давали більше. З Мордовії я попадаю на 14-й лагерний пункт Швейний.
На швейному ми шиємо бушлати для Кімірсенівської армії. Я шив погони, я прошивав погони. Вже так на тій машині подолка навчився, що я міг, дрімаючи, шити ті погони. Якщо хотілося сильно спати, що я робив? Я брав катушку, зривав з того і виходив за барак в нічну зміну, як був мороз, і заметіль велика, а там сосновий ліс за запреткою. І я розмотував ту і викидав в ліс. І коли приходив бригадир, подивився, що я дрімаю, ти чого дрімаєш? Я говорю, ниток нема, кінчились.
Після цього Івана Мігуса перевели в інший табір, у знамените Кемерово.
О, хлопці, Кемерово – це Ольжерас так званий, тепер називається Междуреченськ. Це був прекрасний лагерь, двохповерховий, теплі бараки, все, але режимний. Вони закривалися на ніч. І там було дуже багато чеченів. До нас політичних кидали провокаторів чеченів, ну не тільки чеченів, могли блатні і так далі. В даному разі в той лагер нам кинули 50 чеченів. Це були до зубів фінками озброєні. Ну, ми також були, бо ми працювали за зоною, ми будували обогатительну фабрику вугільну, то ми робили собі ножі, бо без ножа спати було небезпечно. Ніж мусив бути під головою. І це знали надзирателі, всі знали, вони нічого не могли з нами зробити. З нами нічого не можна було зробити. 2500 чоловік. Я відповідаю за те, що я говорю. Рухали всім західні українці. Переважно. До них примикали, як правило, перше литовці, потім східні українці, потім латиші і зрідка поляки, їх було мало поляків. Росіяни сказали так: ми проти советской власти, но мы не будем выступать, потому что мы за Россию. Чечени почали нас сильно обкрадати. Вони забирали нам цукор, вони забирали нам їду. І настала потреба щось з тим зробити. Наші хлопці пішли на переговори. Мішка Чечен сидить як паша в трусах, голий. І кажуть до нього, значить, Міша, справа така, що ви нас обкрадаєте. Або ви перестанете, або ми мусимо якісь заходи зробити. Він не пішов ні на що. Навпаки, після того інвалідам взагалі перестали давати цукор, бо вони забирали. І тоді рішили Мішку Чечена зарізати. Мішка Чечен зі своїми шестерками двома пішов в туалет, і він собі сів на одну дірку, а коло нього два шестерки. А такий був Василь Упівець із Волині, низького росту, але такий закоренілий, що міг двох стукнути. О. А Мішка Чечен важив 120 кілограм, Мішка Чечен важив. І він притворився таким днівальним, називали в лагері шнир, знаєте, так бідний, нібито несе два ведра. А тут одна фінка в рукаві і друга фінка в другому рукаві. І підходить до Мішка Чечена і так йому в живіт дві фінки ці запихає. Той, поки вхопився за живіт, шестерки піднялися, штани то спущені, а він шестерки. Він двох шестерок зарізав на місце. Мішка Чечен помирав довго, десь до 40 годин. То перед ним вони всі так стояли на колінах і казали: будемо бити бандеровців до останньої каплі крові.
Керівництво табору від гріха подалі перевело кримінальників у так званий бур – барак усиленного режима. Проте війну між в'язнями не зупинило навіть це.
Але наші не заспокоїлись. Зима була люта, сніги були до 2 метрів місцями. І такий був прокопаний, бо надзирателі, якщо прохідна там, то бур в другому кінці, він не був коло прохідної. І надзиратель завжди, дежурний надзиратель, йшли через всю зону. Ну, вони тулуб. А наші взяли, прокопали таку нішу. Хлопці стали в нішу, надзиратель іде йому кляп, шубу з нього, стій тут. Підійшли, той сказав пароль, натиснули кнопку дзвінка, пароль є другому кляп, бензина була готова, облили бур і запалили. І там вакханалія. Бур горить, все горить, все сухе. І вони виламали на запретку цю стіну з вікнами і туди, а той з вишки тарабанить, йому байдуже по ким стріляти. Дігтяри один туди стоїть, другий туди, стріляють. Перестріляли всіх, але залишилося 3 живих. І потім вони на Воркуту разом з нами прийшли. І такого Андрія Шершавого і Магура Богдана, вони там їх зарізали.
Після цього Івана Мігуса відправили етапом на Воркуту. Це був найбільший острів так званого архіпелагу ГУЛАГ. Ішов 1953 рік. Після смерті Сталіна відбулася масова амністія кримінальних в'язнів. Однак політичних поблажки не стосувалися. Це викликало цілу низку табірних повстань – Кенгірське, Норильське і врешті Воркутинське.
І на 29-й шахті стала велика забастовка. Це перша забастовка, в якій я маю честь прийняти участь. І я там був поранений в ногу, коли впала брама, гранатами закидали нас. Там 42 чоловіки загинули. В цій книжці все написано.
За офіційними даними, під час придушення Воркутинського повстання загинуло 53 особи, з них 30 українців. 300 страйкарів було розстріляно згодом. Однак повстання таки дали результат. Драконівські правила були пом'якшені, частина в'язнів амністована.
Але вже було потепління після смерті Сталіна, вже почали малолітніх випускати, і я попав на переслідство. І тут я починав, а на переслідство я вже ходив з дому 4 місяці, там той корпус старий австрійський, і там я був реабілітований. Але мені цього було мало, і я ще раз загудів з шістдесятниками. <laughs> І таким чином я відсидів 18 років, як перед вами, бачите, ще живий і здоровий. Ще п'ю потрошки. <laughs> І дякую, хлопці, я добре сказав.
Панові Іванові уже понад 80 років. У музеї тюрма на Лонцького його жартома теж називають музеєм, людиною музеєм. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих». Минуле треба знати, щоб його не повторювати. Слава Україні!